Сумщина в європейському колі регіональних лідерів. Саме під таким клікабельним заголовком Сумська обласна рада поінформувала громадськість про те, що їх делегація в складі голови Олексія Романька та його першого заступника Вадима Лисого взяла участь у заходах до 40-річчя Асамблеї європейських регіонів АЄР, що проходили в місті Марібор, Словенія. Посадовці акцентували, що під час цієї сесії Сумщину було офіційно прийнято до лав найбільшої незалежної мережі регіонів Європи, проте не деталізували баланс витрат та видиму користь для громади. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися громадську думку щодо закордонних вояжів чиновників за рахунок бюджетних коштів під час війни.
Звичайно, що не на часі. Я не знаю, що вони там взагалі роблять. Коли в країні війна, то треба якось бути тут з народом, а не десь кататися і вирішувати, напевно, не державні, а якісь особисті питання. Так що я вважаю, що це не потрібна річ, тим паче в даний час.
А як я сприймаю? Безвладдя. Можновладці, вони завжди що хотіли, то й робили. Нам все тут, можна сказати, запрещено, їм дозволено все. Ну, це вже всім все відомо і на вищому рівні, і так. Тобто це вже закономірність. Я навіть не знаю. Мені кажеться, зараз їм не на часі щось і робити, і говорити. Тобто тут народу <laughs> хто знає, як виживати в цій війні і з цим, що все зараз тут робиться, я не знаю.
Ці подорожі відбуваються за державний кошт. Можливо,
Зрозуміло, це зрозуміло. І зараз, я ж кажу, кажуть, нема фортифікаційних у нас захисних оборуд, де вони? Нічого немає. А у можновладці їздять, катаються, вибачте, все їсти, в них і є і хліб, і масло, а людям прифронтове місто чим допомагають? Не гуманітарної допомоги. Батьки живуть, Велика Чернеччина, ні разу гуманітарної допомоги не було. Прильоти, все, вибачте, не виплат ніяких, хоч би скасували які комунальні платежі. Нічого, у них все є. Тут, ви розумієте, я не знаю, чим це взагалі скінчиться і доки воно це все буде. Народ все це терпе. Тобто народ зараз виживає, їм взагалі не до цього, хто куди катається і де хто їздить, розумієте? Я не знаю. Вирішиться це питання, я не знаю. Якщо взагалі, якби Америка вже вмішалась, вибачте, і щось зробили, щось уже хай вирішують. А тоді вже ми будемо з цими можновладцями розбиратися. Нам би зараз миру.
А тоді вже з ними будемо думати, що робити.
У нас складна ситуація політична і військова. Якщо це треба, то треба. Якщо цим прикривають відпочинок і все інше, то це, звичайно, що це не на часі, цього не можна робити, за це треба наказувати. Так.
Ну, якщо справді для співпраці, тоді окей. Якщо це просто відпочити, то це не окей. Я думаю, всі так думають.
Я ставлюся негативно. Хай беруть, ну, збираються і допомагають хлопцям. Не можуть самі, не хочуть самі йти. Хай допомагають хлопцям, а не їздити за держкошт.
Дуже отрицательно, бо, ну, ви зрозумієте, гроші на військових потреби потрібно. У мене теж син воює, десь пропав безвісті. І дуже жалко було, що вони так роблять. Дуже жалко. Хочеться, щоб було все в нас гарно, щоб щастя було, щоб нас не обстрілювали. Тому що ось два прильоти було по проспекту Шевченка, я там живу, гепнуло хорошо, ну дай Бог, що всі люди цілі, вікна повибивані. Ну, будемо думати, щоб на все краще було.
Головне, я вважаю, що зараз кожна копійка, неважно з якого вона бюджет, з якого каналу бюджету, чи як там, але кожна копійка повинна витрачатися на наших захисників, на зміцнення обороноздатності країни, витрачатися для тих і на тих людей, які працюють на перемогу і наближають нашу перемогу. А політика – це справа брудна, як у нас кажуть. Тому, як кажуть, ось ми перед храмом Господнім стоїмо, Господь їм суддя. Цим Господь, как говорится, аз воздастся.
У підсумку зазначимо, що одночасне відрядження керівника та його заступника згідно чинного законодавства України прямо не заборонено, але вимагає ретельного обґрунтування та врахування можливих ризиків для роботи представницького органу місцевого самоврядування, особливо під час загострення безпекової ситуації на північно-слобожанському напрямку.